Дуже приємно, коли дарують квіти на зрізі в букетах, але їх потрібно ставити подалі від орхідей, від колекції. Помітила, що з букету, який стояв в кімнаті, полетіла якась мошка і перелякалась за свої орхідеї. Побачила вже в якомусь горщику теж незрозуміле створіння. Ось так ролети по, позакривала, пооткривала, щоб повилітало звідти все. І вирішила обробити інсектицидом. Надіюсь, з пафиком все буде добре. Вперше це роблю. Дихлофосом буду прискати на балконі. Закрила все і поприскала на хвилин п'ятнадцять, залишила. Все після цього провітрила. Подалі від орхідей, щоб не потрапляло на листячко і на рослини. І лишила на хвилин п'ятнадцять. Надіюсь, допоможе.